двадцять третього вересня зачаття святого пророка і Хрестителя Господнього Івана. Сьогодні церква вшановує подію, яка стала предвісником приходу Спасителя. Праведні Захарій та Єлизавета довгі роки молились про дитину, і Господь почув їхні молитви. Саме в цей день відбулося чудесне зачаття Івана Хрестителя, того, хто готував людей до зустрічі з Христом. Що означає це свято для нас? Це нагадування, що у Бога немає нічого неможливого, навіть тоді, коли вже люди зневірилися. Господь посилає благословення. Це символ надії для подружніх пар, які мріють про дітей. Це урок терпіння і віри. Божий час завжди найкращий. У народі це свято завжди вважали особливим. Молилися за дітей і щасливу сім'ю, просили здоров'я і захисту для роду, вірили, що від цього дня осінь вступає у свою повну силу. Як провести цей день? Звернутися у молитві до Бога, особливо за своїх дітей і всю родину. Пробачити образи і очистити серце. Побути ближчим одне до одного, адже сім'я є найбільшим Божим даром. У народі вірили, хто в цей день попросить щиро про мир у родині, того Господь не залишить без відповіді. Нехай це свято принесе у ваш дім тепло, спокій і впевненість у тому, що Господня любов завжди веде нас правильною дорогою.